Друзі, всім доброго ранку. Ви на каналі На гачок, мене звати Олексій Сорок. І сьогодні я в місті Черкаси. Ну і звичайно, якщо я знаходжусь в цьому місці, де є річка Дніпро, складно собі відмовити в тому, щоб піти і трішки порибачити. Часу дуже мало, це буквально 2 годинки, тому що я приїхав сюди по справах. І зараз я стою на набережній, дивлюсь, що люди з вудочками стоять, можливо, якийсь бичок, можливо, плотва, я не знаю, кажуть, що вона в цей час теж, і в неї є хід. І сьогодні я з ось таким чотирьохчасником на моноруків'ї власної збірки, власного виготовлення. І зараз буду пробувати мармишити, ну а що з цього вийде, дивіться далі відео. Не перемикайте. На пірсі стою, тут досить велика така глибина. 0,5 граму. І майже кладу на дно, тому що спочатку спробував в товщі води, але, по-перше, вітерець, по-друге, ну, все ж таки вже холодно, і мені здається, рибка навіть біла, вона все ж таки ближче до дна. Я думаю, кожен з вас, якщо навіть не мормишинг, а спінінгіст, весною і восени на джиг ловив карась, плотва, там, не знаю, лящ. Ну, тому що елементарно вона вже стоїть ближче до дна, шукає ямки, але все ще продовжує харчуватися, тому що ще не так холодно. Тому майже, ну, можливо, навіть і ложу на дно, але така повільна гра. Клювання є, але перше реалізоване. Побачимо, що ще вдасться спіймати. Але трішки більший. Такі кнутики маленькі, бачите, стоять. От яка в нього голова. Як і зубки як голочки, тому вони, якщо пащу закривають, то досить важко потім приманку цілою достати. Але ми спробуємо. Оп. Дивіться, зараза не віддає. Ну, віддай. Оп, є. Звісно, випускаємо.
Але всі клювання відбуваються під пірсом. Не знаю, чи плотвичка, бо був один раз вже, але без камери, і плотва клювала. Ну, тоді була інша погода. Сьогодні туман, сиро, можливо, їй не подобається така погода. Ну, бачите, бичок трішки клює. Паузи, підтяжечки, тобто глибина велика. Я думаю, що воно там і так підлітає досить високо. І от під самим пірсом відбувалось клювання. Можливо, вже і закінчилось, тому що два бичка я спіймав, і ще було три, може чотири клювання, але вони відпадали. Зараз будемо пробувати. Потім покажу, який колір я підібрав. В принципі, це для мене навіть не новина, тому що цей колір завжди працює. Я не знаю, я був вже там і в Черкаській області, і в Київській, і у нас в Кропивницькому. Всюди цей колір працює, причому по мирній рибі і по хижаку. Ну, зараз будемо пробувати, да? Що воно, чи вийде щось, чи не вийде. Знову ж таки беник. Бачите, стоять вони тут. Ну, я думаю, зроблю ще декілька закидів, все ж таки піду пошукаю плотвичку. О, оце, блін, сандалово. Я думаю, хороший беник. Прям гарнючий повинен бути. Ілі судачок. Ні, гарний беник. Ох. Гарнюк, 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 дивіться, який кнутик. От таких я й хотів тут половити. В принципі, якщо такі будуть клювати, то це буде дуже круто. Дивіться. Камінь голова, як то кажуть. Круто.
Затишок і плотвичка клюнула. Невеличка, але клюнула. Можливо, ще поки рано, і вона не так активно клює, але ж в мене часу небагато, ну ще може годинка, і треба йти працювати, тому буду надіятися, що вихід якийсь буде. Упс, і втекла. Хоп, клює потихеньку. Потихеньку. Клює. Така вже трішки крупніша. Невелика, але трішки більша. Ось така. Що, ще один беник. Походу, да. Тут бачите, Ельдорадо беників. Оп, і з'їв. І бачите, до речі, вони різні. Це якийсь такий кнутик, а ой, не кнутик, бубирчик, а той кнутик. Ну, зараз ми його. Дивіться, зараз і з'їв приманку. Ну, друзі, декілька слів про мою оснастку. Це чотирьохчасник руків'я монокок. В складеному стані 45 см, в розкладеному 1,70 м. Досить такий швидкий патичок. Мормо мені дуже подобається. Тестом до 1,5 грама. Катушечка Vanford 2000S, шнурочок The One 008. Ну і клювало сьогодні, тут, так як тут досить велика глибина, на такий вольфрамову голівку, не голівку, а це як його, вухастик 0,5 грамів. І ось такий зверху поводочок, не поводочок, як дропшотик, тому що глибина велика, досить довго тоне. Ну, а кольором був фаворитом фіолет. Я вже казав, що це для мене не новина, тому що цей колір по білій рибі, ну, навіть і по хижій, працює майже повсюду. Тобто це Дуже крутий колір. Зверху у мене стояв 0,6, 0,6 дюйма, а знизу 1 дюйм. Від Sweet Baits, гарні приманки льють. І, в принципі, рибка клювала, але не завжди засікалася. Є, друзі, я думаю, хоча б це була плотвичка, хочеться... Ні, беник, блін. Ох, ці беники. Ну, будь ласка, будь плотва. Дуже схожа на плотвичку. Да. Плотва. Ось так. На морму. Початок листопада. Можна теж знайти місце, де половити. Оп, і втекла. Ще, друзі, теж. А, ні, бичок. А це сранець. Бичок. Є ще одна плотвичка, друзі. Невеличка, але плотвичка. Є, друзі. Ну, це, мабуть, беник, мені так кажеться. Ні, плотвичка, дивіться, розклювалась. Все ж таки, як я казав, що, скоріш всього, як трішки тепліше стане, вона почне на силікон брати. Тому що тоді вона, певно, була сильно пасивна. Тому зараз, можливо, якраз коли <laughs> мені треба вже тікати, вона почне клювати. Ну, ще трошки половим. Можливо, хвилин 10-15, може ще пару хвостиків спіймаю.
Ну і це вже крапка. О, бачите, гарна крапка. Невеличка плотвичка, вона тут є. Постійно тюкає, зроблю висновок, але не завжди клює. Засікається вірніше. Ну що, друзі, ось і підійшла до завершення моя ранкова риболовна сесія. Один висновок, що мормо ловить повсюди. Тобто якихось півтори-дві годинки і штук 15 хвостиків я побачив, були клювання. Так, звичайно, вже не сезон, початок листопада, і біла риба вже не така активна, але клював і бичок, і трошки плотвички підловив. Тому обов'язково підписуйся на канал, став лайк. До нових зустрічей на нових рибалках. Па-па!